Деніель Вайт та Chip Дункан активно допомагають громадській організації Асоціація захисту прав та допомоги людям з інвалідністю «Відкриті серця» з міста Вінниці. Вперше у Вінницю вони приїхали ще у вересні дві тисячі двадцять другого року у складі делегації PASS LLC, яку очолював Daniel P Puls. Тоді американські партнери познайомилися із діяльністю Асоціації «Відкриті серця» та прониклись ідеями інклюзивності та доступності, які вона впроваджує в життя. Завдяки фінансовій допомозі американських благодійників Асоціація «Відкриті серця» звела, утеплила приміщення, облаштувала шахту для підйомника, чим забезпечила доступність приміщень для проживання та неформального навчання людей з інвалідністю та їх родин на мансардному поверсі. Завдяки цій допомозі на території свого соціально-інклюзивного комплексу «Живиця» в селі Дорожнє асоціація змогла ще й побудувати зручні доріжки, пандуси з вхідною групою, якими зручно користуватися дітям та молоді на кріслах колісних та з важкими порушеннями життєдіяльності. Наразі пан Вайт і пан Дункан збирають кошти для покупки транспортного засобу із підйомником, який планують передати Асоціації «Відкриті серця». Спецавтомобіль зробить дітей та молодь, якими опікується асоціація, мобільними, активними, сприятиме їх успішній соціалізації та інтеграції в громаду, дасть відчуття безпеки при переїздах в умовах війни.
Um, and you want to know why I risk coming here?
І ви хочете знати, чому я ризикую приїжджати сюди, так?
First of all, I don't view it as that risky.
По-перше, я не вважаю це настільки ризикованим.
Um, we're not on the front line, we're far away.
Ми не на передовій, ми далеко від неї.
And most Ukraine um, struggles to, uh, to be normal.
І більшість України намагається бути звичайною. І тим, що ми тут, ми підтримуємо вашу боротьбу за звичайність, ми станемо частиною цього звичайного.
And um, by being here, we support your struggle to be normal. Um, I support Open Hearts because they serve the special needs community.
І я підтримую Відкриті серця, тому що вони допомагають людям з особливими потребами, а внутрішньо переміщені особи з особливими потребами є однією з найвразливіших груп.
And special needs uh, in many displaced one of some of the most vulnerable.
Також я є батьком дитини з особливими потребами. Тому, коли я побачив фантастичну роботу, яку виконує Асоціація «Відкриті серця», я зрозумів, що повинен був бути частиною цього.
And I'm the father of a special needs child. And so when I saw the, the, the fantastic,
Партнери в Сінгапурі – це двоє моїх колишніх студентів. Я викладаю в Академії лідерства в Південно-Східній Азії. І коли я пояснював своїм студентам чудову роботу, яку виконує організація «Відкриті серця» в Україні, вони також захотіли бути частиною цього. Роблячи такі речі, це більше, ніж просто допомога українцям.
um, they wanted to be part of it also.
Це як надати людям по всьому світу мету виявити свої добрі зусилля.
Um, doing things like this, there, there's, it's more
Наша група волонтерів називається «Надія через кордони». І нашим бажанням є розширити організацію, щоб допомогти особам з особливими потребами, які втікають з зон конфліктів по всьому світу.
around the world to put forth their good effort.
І наші останні два дні ми провели в Києві, відвідуючи реабілітаційні центри «Незламні» та «Superhumans». І ми будемо допомагати їм також.
When I've had the Opportunity to cover conflict zones around the world, one of the very distinct differences in Ukraine from other places that I've seen is that the civilian population is so unified.
Коли у мене була можливість висвітлювати зони конфліктів по всьому світу, одна з дуже виразних відмінностей в Україні порівняно з іншими місцями, які я бачив, це те, наскільки об'єднане цивільне населення. Зазвичай в зонах конфліктів ви знаходите населення, яке різноманітне і не є об'єднаним. Вони не сфокусовані на одній конкретній меті. Але в цьому випадку, в частині через те, що Росія вторглася в Україну, населення тут набагато більш об'єднане, ніж в будь-якій іншій зоні конфлікту, яку я бачив.
Ethiopia, there's uh, a, a much greater, much greater
І я виявив, що кожна культура, яку я документую, і кожен конфлікт, який я документую, розкриває унікальний вид наративу.
diverse and not unified.
Іноді те, що ми створюємо, може бути просто фільмом для збору коштів для неприбуткової організації.
They're, they're not aligned toward the same particular goal.
А в інших випадках, як, наприклад, з народом Масаї в Кенії, це призводить до книги. Ми також знімали епізоди для Discovery та інших компаній, де це стає цілим серіалом. У випадку з Україною наразі, над чим я працював найбільше, це те, як об'єднати фотографію та поезію, щоб розповісти історію.
I found that each culture that I document and each conflict that I document lends
І це трошки абстрактніше у певних відносинах, але я вважаю, що це, можливо, в кінцевому підсумку буде більш вірним відображенням того, якою є дійсність для українського народу. І страждання, і надія, і стійкість, і любов, зокрема між людьми, між сім'ями.
But in other cases, as for example with the Maasai Kenya,
Це дещо маловідомий факт, але у коледжі я вивчав поезію, так що протягом перших приблизно тридцяти років моєї кар'єри я писав поезію, але не ділився нею. Люди більше знали мене як кінорежисера чи фотографа. Тепер все більше і більше я вношу поезію в свою роботу. Це може бути у документальному фільмі, у книзі чи на публічному виступі, але я фактично все більше використовую поезію, оскільки на даний момент вона має більший емоційний вплив. Також це той випадок, якщо взяти Україну, зокрема, коли за ніч люди втратили домівку, вони втратили все. Буквально за ніч у вас вже немає собаки, вам не належить автомобіль, вас не оточує хлопець або дівчина чи улюблена особа.
It is a, um, little known fact, but I, college, I majored in poetry.
І все змінюється так швидко.
And so for the first roughly thirty years of my career, I was writing poetry but not sharing it.
І цей хаос досвіду, я вважаю, в певний спосіб є універсальним для всіх переміщених людей по всьому світу.
So people knew me more for my filmmaking or my photography.
Я можу розповісти про, скажімо, українську дівчинку, але її шлях не такий вже відмінний від шляху когось в Ємені чи Ефіопії, Судані чи Венесуелі.
Um, now more and more I'm bringing poetry into the work, and that could be in a documentary, it could be in a book, or it could be a public speaking engagement.
Так що спосіб, яким працює поезія до цього часу, полягає в тому, що вона створює такий спільний сенс людського досвіду в час війни.
But I'm actually using poetry more and more because
І якщо дивитись на засоби масової інформації загалом, я говорю про глобальні ЗМІ, такі як бі бі сі, сі ен ен, Al Jazeera, The New York Times та різні ЗМІ загалом, тому що війна – це криза і війна – це негайно, і в цьому є новинний аспект. Вони мають тенденцію спрямовувати свої ресурси на те, що є негайним.
literally overnight you no longer have
Так що якщо стався вибух у Бахмуті, вони їдуть до Бахмуту. Якщо сталася повінь через пошкодження дамби, вони їдуть до дамби. Зараз, на момент запису цього інтерв'ю, Ізраїль і Газа перебувають у конфлікті, і палестинці та ізраїльтяни в конфлікті.
in, in some ways universal for all displaced people all over the world.
Таким чином, всі медіаресурси раптово покинули Україну і сфокусувалися на Газі.
So I think voice to
Це дуже відмінно від тієї роботи, яку я роблю зараз. Отже, на початку своєї професії я працював у телевізійних новинах, але те, що мене приваблює, це історії, які займають більше часу і є більш особистими. Так що я віддав би перевагу слідкувати за біженцем два або три місяці, або будувати відносини з внутрішньо переміщеною особою і бачити, який їх досвід за певний час. Це різний вид наративу, зазвичай це більш людський вплив. Так що у вас може бути хтось в Таїланді, чи Південному Судані, чи Вісконсині біля Чикаго. І цей досвід проявляється у думці, як це стосується мене, і зміна, яку вони приносять, читаючи вірш чи книгу, чи дивлячись на документальний фільм. Ця зміна може відбуватися з часом, тими шляхами, якими вони залучаються до своєї власної спільноти. І це може бути їх мечеть, або їхній храм, або це можуть бути скаути, або їхня баскетбольна команда. Через будь-яку їхню спільноту це залучення відбувається з часом. Таким чином, це не так безпосередньо, але я вважаю, що в багатьох відносинах це більш об'єднуюче і дає більший огляд на людський досвід з часом. Так, я вважаю це цікавим питанням. Коли ми дивимося на війну з погляду медіа та інформаційної війни, хто перемагає у інформаційній війні, я б сказав, що найкраще говорити тільки в контексті Сполучених Штатів, оскільки саме там я живу і на те найбільше впливаю. Отже, в Америці я б сказав без вагань, що Україна перемагає в інформаційній війні. Цікаво те, що США завжди дуже підтримували фінансово та й зі зброєю. У той самий час конфлікти в Конгресі США можуть створювати уявлення, що цікавість до України менша, але я не вважаю це правдою. Я вважаю, що середній американець досить добре налаштований, щоб сказати «так, ми підтримуємо Україну в цьому конфлікті». І причина в тому, що майже у всіх випадках це не стосується російського народу, справа в російських військах та уряді, які переступили кордон і вторглися в іншу країну. Так само я вважаю, що теж можна бути правдою і в інших конфліктах, наприклад, коли Венесуела вторглась в Колумбію. Тут було б те саме відчуття. Люди в Сполучених Штатах не вражені ідеєю вторгнення. Так що на даний момент щодо сердець і думок американського народу я б сказав, що вони дуже об'єднані з Україною. Один з тих напрямків, якому я приділив багато часу та енергії, це ідея переміщеної особи, чи то вона вважається біженцем через перетин кордону, чи внутрішньо переміщеною. І це щось, що я вважаю, люди по всьому світу можуть розуміти, оскільки переміщення трапляється під час війни, але воно також трапляється через природні катастрофи, переслідування. Так що будь-коли звичайний громадянин зазнає переміщення. Ось тут я хочу зосередити багато уваги, і в разі України замість фокусу на політиці я вважаю, що Ден Вайт, і я, і наші колеги, які з нами у цій поїздці, ми намагаємось додати більше акценту на історії людей, які втратили свої домівки, які вже не мають школи чи спільноти, в які вони можуть участвувати. І це щось, що я вважаю, люди в Сполучених Штатах, а також люди по всьому світу можуть відчути. Якщо ви пам'ятаєте, в Сполучених Штатах приблизно у дві тисячі п'ятому році був ураган, який знищив місто Новий Орлеан. Ці люди були переміщені через природну катастрофу. Так що це може бути війна, це може бути повінь, це може бути пожежа.
Люди по всьому світу, я вважаю, реагують на це своїм серцем. Так що для нас, я вважаю, важливим є зосередити акцент на внутрішньо переміщених осіб та біженців, щоб допомогти збирати кошти, співпрацювати з відкритими серцями, з незламними, співпрацювати з Superhumans і намагатися знайти ідеї та фінансування, які допоможуть сприяти потрібному зціленню. І це може бути як емоційне зцілення, так і фізичне, наприклад, ампутація, де їм потрібен протез. Це той рід роботи, який ми намагаємося виконати тут.